Jesteśmy na etapie już identyfikacji instytucja zarządzająca
Міжнародна безпека і солідарність, розбудова і зміцнення кордонів, охорона здоров'я і безпечна для цього екологія – основні напрямки проєктів, які Євросоюз готовий підтримати фінансово.
Europejska marka Słodki,
А враховуючи, що Польща від початку війни однією з перших подала Україні руку і всіляко підтримує досі, привід для глибших транскордонних відносин. І це на Конгресі прозвучало основним лейтмотивом.
W pierwszej kolejności zajęliśmy się selekcją projektów dużych, infrastrukturalnych, które są wybierane w drodze pozakonkursowej, czyli to są nominowane projekty nominowane przez władze regionów.
Ми розглядаємо великі інфраструктурні проєкти, які подані поза конкурсом і поєднують два регіони. На Волині це водопостачання, каналізування, тобто проєкт охоплює водне господарство.
I w obwodzie wołyńskim będziemy mieli projekt związany z gospodarowaniem, z gospodarką wodno-ściekową.
Нова ж програма пропонує фінансування в галузі охорони здоров'я, тому запрошуємо вже тих, хто працює у цій сфері на Волині, щоби вибудовувати проєкти з партнерами з Польщі, шукати спільні ініціативи, окреслити ідеї, які можна втілити, і розрахувати бюджет.
Nowy program oferuje dofinansowanie w obszarze właśnie zdrowie. Zapraszamy już w tej chwili wszystkie podmioty związane z ochroną zdrowia z obwodu wołyńskiego do tego, żeby już planować projekty z partnerami z Polski, szukać wspólnych inicjatyw.
Можливо, наступного року розпочнемо реалізацію. Цього року партнерство між Україною і Польщею буде двостороннім. Оскільки Білорусь підтримала напад Росії на Україну, будь-яка співпраця Євросоюзу з нею призупинена. Для того, щоб подавати заявку на грант, обом учасникам варто мати хоча б одного партнера з такими ж потребами в сусідній державі. Гроші, які могли би піти в Білорусь, тепер можуть бути влиті в українську економіку.
Spodziewamy się, że Komisja Europejska zatwierdzi ten program jeszcze przed końcem tego roku, a w przyszłym roku będziemy mogli ogłaszać start tego programu i pierwsze konkursy właśnie na projekty współpracy między Polską i Ukrainą.
Сподіваємося, що Європейська комісія затвердить цю програму ще цього року, а наступного ми оголосимо її старт і перший конкурс на проєкти співпраці між Польщею і Україною.
170 milionów euro będzie przeznaczonych na rozwój tej współpracy dwustronnej.
170 мільйонів євро передбачено для двосторонньої співпраці. Можливо, ця сума буде збільшена, усе залежить від рішення Європейської комісії.
Być może tych środków będzie nieco więcej. To już będzie zależeć wyłącznie od Komisji Europejskiej.
Заохочую до того, щоб пропонували свої ідеї співпраці з польськими партнерами і кращий висновок здобуде фінансування.
Zachęcam do tego, żeby właśnie propozycje, pomysły we współpracy oczywiście z partnerem z Polski przedkładać.
Маємо спеціальні кошти для великих позаконкурсних інфраструктурних проєктів.
Im lepiej będzie przygotowany wniosek, większa szansa na otrzymanie dofinansowania.
Зараз тривають консультації з регіонами. Щодо медицини, то нам важливо покращити доступ і якість тих послуг, яких очікують люди.
Mamy oprócz tego, że będziemy ogłaszać konkursy, mamy też
Тривала міжнародна співпраця уже дозволила втілити кілька важливих успішних проєктів. Зокрема, це реставрація Любомської лікарні, повне оновлення Луцького зоопарку і реставрація вежі Чарторийських у Луцьку, а також каналізування сіл Шацької громади, розташованих на узбережжі озер. Цього року селищний голова Сергій Карпук обговорював з поляками важливість розбудови ще одного пункту пропуску Адамчуки-Збереже, який би був туристичним і водночас розвантажив би Ягодин. А враховуючи 62 кілометри кордону з Білорусі, питання безпеки, туристичний сезон цього року був зірваний. Ще одна пріоритетна сфера, у що готовий інвестувати Євросоюз – медицина без кордонів.
Зокрема, мене цікавить вдосконалення питань реабілітації, адже це напряму стосується тої біди, цієї війни, яка є зараз у нас в країні. Зараз шукаємо партнерів, з якими могли би реалізувати, власне, зокрема, розвиток реабілітаційних заходів.
Можливість знайти нові чудові контакти для того, щоб відновити партнерство, зокрема в частині медичного кластеру, який функціонує на території міста Луцька, ну а також наших закладів охорони здоров'я, які сьогодні тут представлені і обласною лікарнею, і медичним центром, і дати можливість якби знайти ті співпраці, які будуть в майбутньому давати співпраця в напрямку реабілітації, зокрема наших громадян, військових через реабілітаційний центр. Знаю, що є певні напрацювання і в обласній лікарні, які є досить таки актуальними, є певні партнери, які мають місце, і тому вважаю, що ці напрямки є на сьогоднішній день пріоритетними.
У сфері охорони здоров'я Євросоюз готовий сприяти, аби медицина була максимально доступною кожному, підтримати швидку допомогу, інвестувати в опіку над старшими і немічними людьми. До того ж, обіцяють організатори, будуть і позаконкурсні пропозиції, зокрема щодо модернізації відділень в обласних клініках.
Ми плідно попрацювали. Я думаю, з партнерами також плідно попрацювали. Є пару проєктів, над якими ми, думаю, розвинемо їх, закріпимо, і в майбутньому у нас, я думаю, буде позитивний результат. До розвитку пропонуються проекти по серцево-судинній хірургії, по хірургії, по малоінвазивній хірургії, по паліативній допомозі.
У першу чергу почнуть готувати великобюджетні проєкти від 200 тисяч до 2,5 мільйонів євро, а з 2024 року можна буде подавати на мікрогранти від 60 тисяч до 100 тисяч євро. Передбачено, що малі програми фінансуватимуть на основі довіри без подальшої звітності. І формула 90 на 10, прогнозують, залишиться, де 90% кошти Євросоюзу, а 10% української сторони. Але це питання ще опрацьовують.
Ми дуже активно використовуємо всі ці можливості, які дає нам транскордонне співробітництво. По-перше, ну, основне завдання цього співробітництва, щоб регіони-сусіди були більш близькими один до одного і ну, в такій довгостроковій перспективі стали рівноправними партнерами.
Під час конкурсного відбору особливу увагу звертатимуть на те, чи програма матиме довгострокову дію, а не завершиться із закінченням фінансування, скільки населення охоплюватиме, авторитетність і географічну симетрію партнерів, а також чи відповідає бюджет умовам проєкту і чи його реально виконати.